В одному з віддалених районів Таврійського краю розкинулось селище Велика Олександрівка. В його мальовничому куточку, поблизу річки Інгулець і лісу Летючі Піски, розташована Великоолександрівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. У цьому чарівному храмі знань, колисці дитинства і юності, працює вчитель початкових класів Нікуліна Людмила Олександрівна. Професія, посада й покликання вчитель. Що їх об'єднує в Людмилі Олександрівні? Насамперед, любов до дітей, розуміння того, що кожна дитина – це особистість, і знайти до неї ключик – то мудрість учителя. Упродовж певного періоду своєї педагогічної діяльності вчителька прагнула зрозуміти, як, відповідно до соціальних запитів суспільства, формувати інтелектуальну, творчу особистість.
Що сутність сучасного уроку полягає не лише в змісті, а й у методиці його побудови, використанні нестандартних форм навчання, які вчать моїх маленьких дітей мислити, розмірковувати, аналізувати, робити висновки, здобувати глибокі й міцні знання, застосовуючи їх на практиці. Упровадження нових освітніх технологій, на мою думку, це передумова активної пізнавальної діяльності учнів, нестандартної творчої роботи, яка пробуджує у дітей інтерес до знань і сприяє емоційному, духовному та інтелектуальному розвитку школярів. Об'єктом мого дослідження та вивчення став метод проєктів.
У ході проєктної діяльності в учнів відбувається формування навичок критичної оцінки отриманої інформації, свідома трансформація даних на рівні категоріальних знань, розвивається креативність мислення, без якої неможливе створення чогось нового та глобального.
Працюючи над впровадженням методу проєктів, у вчителя поступово склалася певна структура діяльності, виявлення готовності до пошукової діяльності, формування мотивації, розвиток пізнавальних потреб, наполегливості у виконанні самостійних робіт, розвиток здібностей дитини, залучення її до проектної творчої діяльності. Дана технологія, на думку Людмили Олександрівни, одна з найперспективніших складових освітнього процесу, тому що допомагає створити умови творчого саморозвитку та самореалізації учнів, формує необхідні життєві компетенції, яких потребує життя – соціальні, інформаційні, комунікативні, компетентності саморозвитку та самоосвіти. Працюючи за програмою «Росток», метод проєктів дає змогу реалізувати діяльнісний метод навчання, який лежить в основі цієї програми. Самостійне здобування знань, систематизація їх, можливість орієнтуватися в інформаційному просторі, бачити проблему і приймати рішення. Роботу з невеликими за обсягом проектами вчителька розпочинає вже на кінець першого класу. Залежно від ситуації, добір тематики проєктів може бути різним. В одних випадках вчитель добирає тематику, що формулюється науковцями, які працюють в галузі освіти в рамках затверджених навчальних програм. В інших ініціативно висуває сама з урахуванням навчальної ситуації та стану викладання предмету, природних професійних інтересів, уподобань та здібностей учнів. У третіх, тематика проєктів пропонується учнями, які природно орієнтуються на власні інтереси, не лише пізнавальні, а й творчі, прикладні. Людмила Олександрівна вважає, що тематика проєктів повинна мати відношення до теоретичного боку навчальної програми й мати на меті поглиблення знань окремих учнів у певній царині, аби диференціювати процес навчання. Найчастіше теми проєктів стосуються конкретного практичного питання, що є актуальним для реального життя.
Разом з тим, робота вимагає залучення знань учнів не лише з одного предмету, а й з різних галузей, стимулює систематичне творче мислення, вмикання навичок дослідницької роботи. Саме таким чином досягається природна інтеграція знань. Проекти, які пропонує вчителька учням, викликають в них захоплення, зацікавлюють їх. Будь-яку дію, впевнена Людмила Олександрівна, діти повинні самостійно спланувати, виконати, проаналізувати й оцінити. Щоб це завдання було реалізоване, треба чітко ставити й розуміти мету проекту. Для виконання проекту необхідно розв'язати кілька цікавих, корисних завдань, які безпосередньо пов'язані з реальним життям дітей. Ідеальним вважає той проект, для виконання якого необхідні знання з різних галузей, що дають змогу розв'язати цілий комплекс проблем. Основи здоров'я, читання, розвиток зв'язного мовлення – усі ці предмети тісно переплітаються. Робота над соціально-виховними проектами цікава тим, що потребує знань із різних навчальних предметів, чим і обумовлюється процес інтеграції. Під час розв'язування конкретних життєвих ситуацій, пізнаючи навколишній світ, діти отримують необхідну для життя інформацію, вчаться самостійно вчитись. У свою педагогічну скриньку вчителька впровадила різноманітні телепрограми. Новини, «Я так думаю», «Подвійний доказ», разом з «Пиши-читайликом», які допомагають школярам аналізувати, зіставляти, виділяти головне, вміло застосовувати знання на практиці.
Привіт, друзі! Вас вітає класний канал 2А. Я Анічка Жаркова. Сьогодні наш канал пропонує програму «Я так думаю» у студії Сергій Кошишка. Сергійко.
Анютко, шановні глядачі, в ефірі програма «Я так думаю» і я Сергій Кошишка. Тема нашої розмови – комп'ютер – це необхідна річ у житті школяра. Гості нашої студії Владик і Ксюша. Згідно попередньої домовленості, Владик обрав жовтий капелюшок і буде говорити про цікаве необхідність наявності комп'ютера у житті учня. Ксюша обрала синій капелюшок і буде говорити.
Про на її думку, учню початкової школи не обов'язково мати комп'ютер. Гості готові?
Готові.
Слово надається Владику.
Вітаю всіх присутніх. На мою думку, комп'ютер у домі сьогодні – це першочергова необхідність. Весь свій вільний час я проводжу біля друга комп'ютера. Вчуся користуватися клавіатурою, малювати малюнки, будувати діаграми і таблиці. Останнім часом мені дуже важко відірватися від спілкування в інтернеті. Я вже маю друзів в Росії, Білорусії, але все ж найбільше моїм уподобанням є різноманітні ігри. Подобається мені поганяти на машинках-гоночках. І Борусія зомбі, який хоче потрапити в будинок. А стрілялки – це просто клас. На жаль, пропали патрони, і я ніяк не можу отримати перемогу в грі відчуття обов'язку. Сьогодні комп'ютер і я не розлий вода.
Дякуємо тобі, Владику. Вислухаємо іншу точку зору. Слово тобі, Ксюшо.
Шлю всім свої вітання. У мене ще немає комп'ютера, але я цим не переймаюся. На мою думку, учням початкової школи можна обійтись і без нього. Друзі мене переконують, що з комп'ютером легше підготуватися до уроків навколишнього світу. Але я, не маючи, отримую також гарні оцінки. Допомагають мені в цьому різноманітні енциклопедії, екскурсії до лісу, річки, в поле. У свій вільний час я ходжу до районної дитячої бібліотеки. І повітрям подихаю, і поспілкуюся з знайомими, і допоможу бібліотекарям бібліотечної лікарні. І хоча в мене немає комп'ютера, але моє життя цікаве і різнобарвне від спілкування з навколишнім світом.
Дякую тобі, Ксюшо. Тільки що ми вислухали дві точки зору. Владик говорив про цікаве життя з комп'ютером, а Ксюша переконувала нас, що їй добре живеться і без нього. А що ви думаєте, друзі, щодо міркування наших гостей? Що ти думаєш, друже, твоє життя стало цікавішим, коли батьки купили тобі комп'ютер?
Коли у нас з'явився комп'ютер, я дуже захопився іграми. Від них мене важко відірвати. Інколи я засмучуюсь, коли програю або мені не вдається подолати рівень складності.
Гри. А що ти б могла нам сказати на це питання?
Дякую.
У мене також немає комп'ютера, але я його ще не хочу, тому що менше ми будемо відпочивати на природі з мамою, їздити на концерти, в цирк, зоопарк. Я багато читаю, малюю, вишиваю. Мені цікаво жити на планеті Земля.
Ну, шановні гості, сьогодні ми вислухали багато думок. Проаналізувавши їх, можна зробити висновок, що сьогоднішнє життя без комп'ютера важко уявити. У більшості випадків, як ми говорили, учні початкового шкільного віку користуються комп'ютером лише для ігор. Якщо комп'ютера немає, маленькі школярики працюють з літературою, розвивають читацькі здібності, збагачують свій словниковий запас. Дякую вам за розмову. Програма «Я так думаю». Я і я, Сергій Кошишка. До зустрічі! Анютко?
Сергійко, канал 2А і я Анічка Жаркова задоволені дискусією, яка розгорнулася в студії. Пам'ятайте одне, друзі, що комп'ютер – це добре, але працювати з ним слід розумно. А в кого його ще немає, живіть яскравим, повноцінним життям. До зустрічі!
До зустрічі!
З метою досягнення позитивних результатів у запровадженні методу проєктів Людмила Олександрівна проводить підготовку педагогічних працівників району у рамках школи педагогічної майстерності «Метод проєктів у сучасній школі» інформаційно, організаційно-практично, рефлексивно, корекційно. Таким чином, використання методу проєктів в початковій школі дозволяє учням оволодіти значним арсеналом методів дослідження, вчителю надати пріоритет різним видам самостійної діяльності учнів, колегам набути комунікативної компетентності.